Микола Трублаїні. Волохан, Тико і Волохан. Вони познайомилися, коли одному було три роки, а другому три місяці. Три роки було маленькому Тико. Він жив із своєю мамою і старшим братом на березі холодного моря. Маму його звали Панай, а братика Умк. Навколо їхньої хатини розглядалася тундра. В тундрі не ростуть дерева, там лише мох, болота та каміння. В тундрі не дуже багато людей. Одного дня берега підійшов пароплав. Люди з пароплава привезли на берег великі бочки, залишили їх тут і повернулися назад. Пароплав рушив далі і зник вдалині. Маленький Тико прийшов подивитись на ті бочки. Ніхто не бачив, як він туди пішов. Умк саме тоді лагодив сани. Коли чує Умк, хтось зявкає біля нього: дзяв-дзяв, дзяв-дзяв. Дивиться, а то маленьке цуценя, якому не більше як три місяці. Цюця, каже Умк, волохатий, який гладить його. Досі він його цуценя не бачив. Мабуть, люди з пароплава привезли його на берег і забули. Поведінка цуценяти була чудна. Вона то ухопить Умка за ногу, то потяне, підбіжить, загавкає і замотає головою, наче прошує кудись. Умк зрозумів, цуценя кличе його за собою. Він пішов за ним. Цуценя біжить, а Умк за ним. Побігло цуценя на берег, прибіг туди й Умк. Дивиться цуценя на бочку, гавкає, а бочка догори дном стоїть. Прислухається Умк, а у бочці щось гуде. Підняв і тут бочку, а з неї Тико заплаканий визирає. Хлопчик підліз під бочку, а вона його накрила. Налякався бідолашний, міг би загинути, цуценя його врятувало. Того песика дуже любив Тико, песик теж любив хлопчика. Песик був волохатий, прозвали його Волохан. Хвиля напасниця. Минув рік, як вони познайомилися та потоваришували. Ніколи Тико не ходив гуляти без Волохана. Волохан ріс швидше, і тепер це був молодий, дужий собака. Якось тихо разу Умко пішли до моря. Волохан біг попереду. Вітру на морі не було, проте клекотів сильний прибій. Висока хвиля підіймала на поверхні моря, котилась до берега, тут розсипалась і далеко заливалась узбережжя. Хвиля котила багато камінців і піску, вона то викидала їх на берег, то лягла знову в море. Умк і Тико кидали камінці, пробували, хто далі кине. Дорослий Умк, звичайно, кидав далі. Тико вибруднив руки і хотів їх помити, присівши біля води. В цей час набігла хвиля. Від удару Тико впав, хвиля підскотилася від берега і забрала хлопця з собою. Умк не бачив цього, бо стояв спиною до моря. Повернувшись на голосне гавкання Волохана, він побачив спочатку Тико, якого хвилею несло від берега, а далі Волохана, що кинувся услід за ним у море. Хлопчик незабаром зник під водою, Волохан теж. Умк кинувся, щоб рятувати брата, але не встиг добігти до берега, як побачив Волохана, що випірнув із води. У зубах він держав Тико, перемагаючи буйну хвилю. Собака наближався до берега. Хвиля кидала його разом із Тико на пісок, а потім хапала і несла назад у море. Умк поспішив їм на допомогу і витягнув обох на берег. З радісним гавканням плигав Волохан навколо нерухомого Тико.
Волохан сміливий і пруткий. Літо минуло, висипав сніг пухкий і білий, почалась холодна зима. А зима в тім краю, де жив Тико, тягнеться довше, ніж весна. Літо та осінь разом, то холодний край. Як почалась зима, Умк зробив меншому братові малі нарти. Це такі саночки, що в них запрягають собак. Собаки возять на тих нартах людей і всякий вантаж. Тико запріг Волохана в свої нарти. Волохан швидко побіг, тягнучи за собою нарти. На нартах сидів Тико. Приємно й хороше було кататись. Кілька разів Волохан обіг кругом на хатини. Тико захотілось поїхати далі, і він закричав: «Волохане, Волохане, біжи в тундру!» Волохан повернувся від хатини. Скоро він вивіз Тико на високий горбок у тундрі. А з другого боку горба лежав на снігу білий ведмідь. Побачивши хлопці собаку, він схопився на ноги і кинувся на них. «Волохане!» – загукнув Тико. «Тікай, ай!» Мов вихор зірвався Волохан, нарти помчали назад. Швидко біг ведмідь, та не догнати йому Волохана. Раптом нарти набігли на камінь і так підскочили, що Тико не втримався і впав на сніг. Широким стрибком ведмідь наближився до хлопчика. Волохан, поспі... помітивши, що його Тико зостався в снігу, круто звернув назад. Відважний собака кинувся на ведмідя ззаду і схопив його ззаді ноги. Ведмідь гаркнув і вернувся до нього. Волохан відскочив і теж люто загарчав. Так він робив кілька разів. Плигне, вхопить ведмедя за хвіст і знов відскакує. Даремно розлючений звір намагався схопити собаку. Тим часом Тико, скільки мав сили на ноженьках, мчав додому. Задихався, упрів, та й таки втік від ведмедя. Прибіг додому і розказав про все Умкові. Умк схопив рушницю і побіг туди, де ведмідь ганявся за Волоханом. Умк застрелив ведмідя. Волохан сповіщає мисливців. Літом на берег, де жив Тико, приїхала бригада мисливців. То були Умкові товариші. Разом із Умком вони взялися полювати на білух. Білуга – це великий звір, що живе в морі. Вона схожа на кита, тільки менше. Важить білуга дуже багато, стільки, скільки слон. Жир білуги дуже цінний. Мисливці вирішили поставити сітку у великій бухті. Коли табун білуг іде коло берега, то неодмінно заходить у кожну бухту. Зустрівши сітку, білуги легко могли б її розірвати, але не догадуються це зробити. Вони починають шукати іншого виходу, і тоді мисливці їх стріляють. Товариші Умка по черзі вартували біля сітки, але якось трапилось так, що ніхто не залишився на морі, усі були в хаті. Пана спекла дуже смачну печену з ведмежого м'яса, і мисливці охоче ласували. Раптом чують на дворі голосно гавкав Волохан, немов викликає з приміщення. Вискочив Тико, а за ним Умк. Бачить Волохан, аж е, заливається і все поривається до бухти. Там звір якийсь, каже Умк. Мисливці схопилися рушили, рушниці і побігли до бухти. Підбігаючи, а бухта наче піднявши, хвилями збілена. Та то не хвилі. Великі білі звірі раз у раз води випускають. Табун білух зайшов у бухту. Затріщали постріли. Мисливці стріляли білух, а вздовж берега сюди й туди бігав Волохан і вищав з задоволення.
Волохан не любить лютих людей. Махаючи домом хорей, мисливець Ган гнав оленів. Хорей – це така довга палиця, що нею поганяють оленів. Ган їхав до Умка, щоб забрати шкури білух. Ган був лиха людина, він не жалів своїх оленів. Він їх нещадно бив, надто сердитий він був на одного оленя. Той олень посковзнувся, розбив собі ногу і тепер не міг добре бігти. Це дратувало Гана. Він вважав, що олень це зробив умисне, щоб гірше його вести. Зупинившись біля паної хати, Ган е, порозганяв оленів, пустив їх пастись, а оленеві з розбитою ногою попустав ноги, щоб він не міг бігти. Після цього взяв хорей і почав його сильно бити. Бідна тварина аж стогнала, і сльози котились її з очей. Та Ган не це не зважав, він бив її і бив оленя. Дванадцять раз ударив він і змахнувся дванадцять перший раз. Та не вдарив. Не вдарив, бо сам упав на землю. Волохан плигнув на нього і звалив його. Очі у Волохана налилися лютим вогнем. «Ах ти ж!» – крикнув Ган і хотів підвести, щоб ударити хореєм собаку. Та Волохан лише грізно загарчав і класнув зубами. Ган злякався і почав кричати: «Рятуйте, рятуйте!» Прибігли Тико, Умк і Панай. Вони побачили, як Волохан взяв у зуби хорей і подався геть. Відніс хорей і кинув, а тоді повернувся назад. Ган уже скочив на ноги і кричав Умкові: «У вас звірі, а не собаки!» Волохан підійшов до Гана і грізно загарчав. Той враз стих і сховався за Панай. Пес підійшов до побитого оленя і ніжно його лизнув. Водій. Минуло кілька років. Тико став міцним хлопцем. На підборі в Умка виросла борода, ще більше постаріла Панай. Тепер Тико мав своїх сім собак і допомагав Умкові полювати. Серед тих собак вирізнявся своїм зростом великий Волохан. У запряжці він е, вів за собою інших собак, бо був найсильніший і краще за інших умів вибирати шлях через тундру. Стояв ясний морозний ранок, зорі поблідніли. Умк і Панай Тико сподівались побачити сонце над обрієм. Вже давно вони його не бачили, бо в тій місцевості, де вони жили, сонце взимку сховалося на цілий місяць. Тико сказав Умк: «Запряжи собак та поїдь оглянь пастки на лисиць, а я загляну до кам'яного горба». «Добре», – відповів Тико, і запряг собак і поїхав. Ті пастки Умк порозставляв уздовж берега, далеко одна від одної. Кожні три-чотири дні хтось із братів їздить оглядати їх. Цього разу Тико у першій же пастці знайшов лиса. Це був білий полярний лис. Звуть його Песцем. Хутро його дуже легке, м'яке і тепле. З того хутра шиють коміри, шапки, шуби. Пестець був уже мертвий. Тико кинув його на нарти і поїхав далі до інших пасток. Пурга. З моря подув вітер, у тундрі закрутило сніжком. Вітер був несильний, і Тико не турбувався. «Поїду», – подумав він, – «ще до кам'яних горбів, там зустріну Умка, а вже потім разом повернемося додому». В його нартах лежали дві білі лисиці. Він гукнув на собак і наказав Волохану повертатися до кам'яних горбів.
Кам'яні горби були далеко від моря. Там громадилися величезні скелі, серед яких любили ховатись лисиці. В тих скелях і поставив свої пастки Умк. Тико був дуже на підвозі до кам'яних горбів. Коли раптом вітер подужчав, піднявши сніговий туман. Він збив шляху собак. Пурга, з тривогою подумав Тико. Навколо потемнішало, собаки пішли повільніше. Було чути лише виття вітру, хуртовина сліпила очі. Хлопець не знав, що робити. Він не знав з собою ні харчів, ні хутряного мішка, в якому можна переждати пургу, що могла затягтися на кілька днів. Проте, щоб дістатися додому, не можна було піддумати. Вітер бив йому сніг, снігом у очі так, що не видно було навіть собак. Що ж робити? Спитав себе Тико і відповіді не знаходив. А тепер скаженів, кружляв сніжними вихорами, засипав тундру. Все повільніше йшли собаки, нарти стали. Де Умк? Собаки далі не йшли. Стривожений Тико зліз із нарт, підійшов до собак, в коліна йому ткнув морду Волохан. «Собачко моя», – сказав Тико і погладив рукою собаку. «Що будемо робити?» Волохан стиха загарчав. Тико знов сів на нарти і гукнув: «Волохане, рушай, гайда, гайда, а то снігом замете». Волохан струхнув кількох ледачих собак, що вже встигли лягти на сніг. Вони підвелись, і тоді всі собаки рушили туди, куди повів їх Волохан. Тико ліг на нарти, він поклався на собак, хто знає, куди вони його заведуть. Може, зайдуть далеко в тундру, і тоді довго доведеться шукати домівки, а може, вийдуть на крижане море. Вітер зламає кригу і понесе Тико в незнану далечінь. А може, довго кружлятимуть на одному місці, поки не перестануть. Тоді ляжуть у сніг і лежатимуть нерухомо, і вітер заноситиме їх снігом. Так можна й замерзнути. Сніг танув на обличчі, обмерзали брови, собаки йшли і йшли. Тико дрімав, лежачи на нартах. Під ним лежали мертві лисиці, яким хутром гріючи йому руки. Вітер не вщухав ані на хвилину, собаки йшли поволі. Нарешті стали. Що таке? Тико зліз із нарт. Кілька собак лягло на сніг, Волохан радо скавчнув. Нарти стояли перед якоюсь стіною, Тико глянув уважніше. Це була їхня хата, його зустріла старенька мати Панай. Він був вдома, він зігрівся біля вогню, і мати дала йому їсти. Але Умк того дня не повернувся додому з кам'яного горба. Тривожна думка непокоїла Тико і Панай. Де ж він? Що з ним? Умкова рукавиця. Другу добу лютує хуртовина, як і раніше з моря дме угарний вітер, собаки поховались у сніг. Другу добу не знають спокою стурбовані відсутністю Умка його мати й брат. Може, вітер ще довго днів мести снігом по тундрі, може, Умк заблудився, може, з ним сталося яке нещастя, непокоїться мати, неспокійний і Тико. Під таку хуртовину він не знає, куди їхати шукати брата, проте він часто виходить з хати, дивиться, чи не з'їздить Умк. Об'їдить кругом хати і повернеться назад. Обличчя в нього червоне, пашить вогнем, так насіють його вітер і сніг.
Навідується Тико й до своїх собак, кине їм по шматку м'яса або сухої риби, щоб їли і не дуже мерзли. Найближче до порога лежить його друг Волохан, неспокійний Тико передається Волоханові. Немає Умка, моя собачка, скаржиться Тико своєму чотириноговому другові. Тихо скавчнув Волохан. Якось вийшло Тико з хати, дивиться, немає Волохану. Гукнув, ніхто не озивається. Волохан десь зник. Обійшов Тико навколо хати, ніде немає Волохана. Скликав усіх собак. Повилазили вони з-під снігу, є всі, крім одного водія. Минув деякий час. Чує Панай, хтось тордає двері. Може, Умк, подумала вона і кинулась з хати, починає, відчиняє двері, а на порозі Волохан, в зубах щось держить. Придивився Тико, а то Умкова рукавиця. Волохан знайшов Умка. Ще більше занепокоїлась Панай. Вирішила вона разом із Тико розшукувати Умка. Коли один раз Волохан зміг, незважаючи на пургу, пройти до нього і повернутись, то і вдруге зробить це. Він проведе нас, сказав Тико. Волохан веде. Панай розвела великий вогонь. Щоб чути було дим Волоханові, сказала вона синові. Йому легше буде повертатися назад. Тико запріг у нарти собак. Поїхали. Незважаючи на хуртовину, собаки йшли швидко. Їх тягнув за собою Волохан. Ні Тико, ні Панай у сніговій хуртовині нічого не бачили. Може, годину, а може, й більше йшли собаки. Та ось нарти виповзли на якийсь горб. Волохан пішов дуже обережно, потім він загарчав на інших собак, і вони теж пішли обережніше. Тико догадався, що вони в'їхали в кам'яні горби. Нарешті Волохан зупинився. Зійшли з нарт. Тико і Панай за кілька кроків від себе побачили глибоке провалля між скелями. Волохан дивився в глибину ущелини і тихо скавчнув. Тут має бути Умк, радісно загукнув Тико. З провалля долетів якийсь кволий голос. То обізвався Умк. Він сюди провалився зі своїми собаками і нартами, і хоч провалля було не таке вже й глибоке, але вилізти звідти він не міг, бо стіни ущелини були слизькі і стрімкі. Тико спустив у проваллі кінець мотузка, якого прихопив із собою. Тим кінцем Умк обв'язав свої нарти, а другий кінець Тико прив'язав до своїх нарт. Потім Тико гукнув на собак і став їм допомагати витягти Умкові нарти. Витягли нарти, потім витягли одного за одним Умкових собак, нарешті витягли і самого Умка. Як же ти потрапив туди? Спитав Тико. Як почалась пурга, мене з нартами й собаками несподівано кинув туди вітер. Багато часу минуло, аж поки я побачив над собою голову якоїсь звірини. Спочатку я думав, що ведмідь, аж виявилось, що то волохан. Упізнавши, я кинув йому рукавицю. Нарти побігли по тундрі. Троє людей повертались додому. Крізь хуртовину їх вів волохан.